Вітаємо, друзі! Сьогодні насправді цікавий буде випуск. Ми будемо оглядати новинки в асортименті будівельних товарів від Alloid. Подивіться, скільки всього додалося за ці декілька місяців. Оглянемо, як збільшився наш асортимент. Подивіться, у нас тут і відрізні диски, і сегментні, і все для зачистки. Про це все поговоримо та оглянемо. За промокодом YouTube ви можете отримати знижку 15% на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Переходьте, замовляйте та користуйтесь якісним. А ми поїхали. Перше, про що хочеться сказати з новинок, це додалися три нових алмазних коронки під патрон SDS Plus серії Alloid PRO. По діаметрам 68 мм для підрозетників, 72 мм для підрозетників широкого типу, 82 мм для монтажних коробок більш широкого типу. 5 загострених зубців, центрувальне сверло, підходить для бетону, важливо армованого бетону, цегли, природного каміння та інших матеріалів. Розширюється у нас лінійка коронок, і тепер в асортименті є коронки по армованому бетону, а це дуже цінно. Наступною новинкою буде ось такий невеличкий бюджетний набір інструментів на 53 предмети. Модель в нас NE3053. Подивимося, що всередині. Що в нас тут цікаво? Перше, що ми бачимо, ось такий слюсарний молоток, ключ, комбінована викрутка, трищітка 1/4 дюйма, є в нас рулетка, додаткові ось такі кліщі, біти різноманітні, шестигранники, ось такі тонкі викрутки в нас є, і ключі ще додатково головки 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 та 12, до 12 головки в асортименті. І, звичайно, зустрічає праворуч нас ось такий невеличкий компактний рівень. З основних переваг: компактний ударостійкий кейс, універсальний набір інструментів на широку кількість позицій. Ціна на момент запису відео цього набору 1099 гривень. Це без знижки, без урахування нашого промокоду. Зверніть увагу, таких бюджетних та компактних наборів в нашому асортименті ще не було. Обов'язково переходьте та замовляйте. Новинок по кругам дуже багато. Насправді навіть не знаю, з чого почати. Почнемо з пелюсткових зачисних кругів. Додалася в асортимент чашка Т-29, ось такої вигнутої форми. Хто використовує, ця новинка для вас. Зерно в асортименті в нас тепер є на цю чашку 36, 40, 60, 80, 100, 120 та 150. Щодо чашки Т-27, яка вже знайома, пелюсткових кругів, ми додаємо нове зерно, а саме 180, 220, 240, 280 та 320. Це значно розширює лінійку саме для фінішного шліфування поверхонь за допомогою наших пелюсткових дисків.
Довгоочікуваною новинкою у нас є цирконієві пелюсткові круги чашку Т-27. Головна фішка — можна працювати з нержавійкою, та пелюсткові цирконієві круги, вони більш витриваліші та більш стійкі до перегріву. В асортименті зерно в нас від 36 до 150. І як ви можете бачити, асортимент коралових дисків також значно збільшується. Раніше в нас був лише базовий варіант фіолетового кольору. А тепер додається чорний кораловий диск для більш м'якого очищення, синій для середньої жорсткості очищення та помаранчевий для жорсткого очищення поверхні. Всі диски призначені для КШМ, діаметр 125 мм, посадковий незмінний 22,2. Нагадаємо, що коралові диски створені для зняття з поверхні матеріалу різноманітних елементів, фарби, іржі та інших, не псуючи саму поверхню. Додатково коралові диски тепер з'явилися для дрилі. Ось є у нас такі тримачі діаметром 50 та 100 мм. Фіолетові, чорні та сині. По жорсткості все те саме. Додалися в нас шліфувальні круги на ліпучці по 10 штук, з зерном від 40 до 240 для КШМ та шліфувальних машинок. І що дуже цінно, з'явилося зерно 280, 320 та 400 саме для фінішнього шліфування. Тепер весь асортимент наших кругів на ліпучці шліфувальних покриває всі етапи шліфування. В асортимент до відрізних кругів додалися нові діаметри та товщини. Ось така кількість у нас. Зараз розповім, що нового. В асортименті тепер присутній діаметр 115, 125, 150, 180, 230. Товщина в асортименті тепер 1, 1,2, 1,6, 1,8, 2 та 2,5 мм. І тепер в асортименті присутній ось такий малюк 75 на 1 мм. Продається ось таку упаковці по 10 штук, спеціально призначений для невеличких акумуляторних КШМ. А також раді представити нову серію відрізних дисків Alloid PRO. Це в нас білий електрокорунд з посиленою структурою. На 30% більше ресурсу в кожному диску. Діаметром 125 мм, товщина 1, 1,2 та 1,6 мм, діаметр 230, товщина 2 та 2,5. Та ще додалися три нових шліфувальних алмазних круги на ліпучці. Зерном 180, 240 та 320 саме для фінішного шліфування. Нагадаємо, що такі алмазні круги використовуються для фінішної обробки каменю, бетону, мармуру, кераміки, плитки та інших матеріалів. Ці диски додаються до нашого широкого асортименту алмазних шліфувальних дисків на ліпучці, де вже було зерно 40, 60, 80, 100 та 120. По алмазним дискам, як ви можете бачити, у нас дуже багато новинок. Цілих 14 різноманітних позицій. Зараз про все поговоримо та розповімо. Першими нас зустрічають Deep Cutting на 125 та 230 мм Діаметр. Глибокий різ по складним матеріалам, потовщена конструкція, посилена кромка для бетону, армованого залізобетону, тротуарної плитки. Наступним типом алмазного диску буде X-Wave на 125 та 230 мм. Максимально швидке різання плюс самозаточка. Хвилястий сегмент покращує відведення пилу, мінімізує перегрів, дає м'який хід та чистий різ. Підходить для плитки, твердої кераміки, порцеляни та скла. Наступним типом буде багатоцільовий алмазний диск типу Multi-Purpose на 125 та 230 мм в асортименті. Один диск на всі випадки для бетону, металу, пластику, кераміки, мармуру, граніту. Спеціальна формула сегмента. Зручно мати в інструменті такий універсальний диск. Наступним типом буде сегментний ультратонкий диск 125 мм та 230 в асортименті. Диск підходить для бетону, скла, мармуру, граніту та кераміки. Для тих, кому потрібен найтонший різ. Ми казали, що дисків буде багато. Ще одним типом є універсальний алмазний диск, також 125 та 230 мм в асортименті. Диск підходить для роботи по металу, пластику, цегли, залізобетону, граніту та мармуру. Обов'язково потрібно мати з собою, адже це супер універсальна річ. Залишилось в нас ще 4 типа дисків. Зараз ми переходимо до шліфувальних дисків у вигляді чаші типу сегмент. Для агресивного шліфування добре охолоджується, ідеально для бетону, цегли, каміння та тротуарної плитки. Останнім типом відрізних дисків буде алмазні диски з суцільною кромкою ультратонкі типу Continuous Edge на 125 та 230 мм. Сплошна кромка дає чистий різ без сколів, оптимально для кераміки, плитки та мармуру. По алмазним шліфувальним дискам ще є в асортименті ось такий L-Type формат, L-подібна форма сегментів для грубого зняття шару бетону, клею та фарби. Ось такий у нас новий асортимент відрізних та шліфувальних дисків серії Alloid Pro. Тонкі, агресивні та довговічні. Окремо є широкий спектр новинок для ручного шліфування. Тут у нас наждачний папір на паперовій основі 115 мм на 10 метрів. Зерно в асортименті в нас 40, 60, 80, 100, 120, 150, 180 та 240. Також наждачний папір на паперовій основі, довжина в нас 115 на 5 метрів та зерно 280 та 320. І ось такими катушками об'ємом 200 мм на 50 метрів. Зерно в асортименті 40, 60, 80, 100, 120, 150, 180 та 240. Серед новинок для ручного шліфування в нас додаються ось такі дві терки та абразивна сітка розмірами 105 на 280 мм. Вона тут у нас по 10 штучок в упаковці, зерно від 40 до 400, цілих 10 розмірів зерна тепер у нас є в асортименті. І наостанок додається шліфувальна нескінченна стрічка розмірами 75 на 533 мм та 455 на 457 мм саме для шліфувальних машин. Зерно в асортименті 40, 60, 80, 100, 120 та 150. Та на фінал представимо вам ось такі торцеві та дископодібні щітки для жорсткого очищення в асортименті. В асортименті присутні хвилястий дріт та витий дріт, міцне кріплення, діаметри від 50 до 125 мм, професійна зачистка металу, фарби та іржі та набори на 4 і 6 предметів. На цьому ми завершуємо наш огляд. Така неймовірна кількість товарів додалася до нашого асортименту. Друзі, нагадую про промокод YouTube, знижка 15% на це та ще 1000 товарів на нашому сайті. Переходьте та замовляйте. Та дякуємо за перегляд. До зустрічі!